Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars. Ну, зараз я не в Brawl Stars, зараз я знаходжусь в записаному відео, бо я вчора відкривав, було відкриття стардропів, там демонський або ангельський стардроп можна було відкрити, і я їх записав на відео, бо я не мав часу тоді знімати відео. Типу, так як я буду озвучити, тому я зараз озвучу відео відкриття стардропів, і ми перейдемо до наступної частини відео, це пуш 69 тисяч трофеїв на основному аккаунті. Ну зараз давайте, в принципі, відкриємо. У мене тут випала сторона ангелів, ми це забираємо. У мене на момент зняття відео тут було ще набагато менше кубків, ну коротше, я старався апати, тому я не встиг викласти відео ще вчора. Коротше, в мене тут було вибір 20 ангельських або 20 демонських дропів. Я вибрав все-таки ще раз демонські, ну бо я хочу вибити скін на Морца. Я щось думав, може все-таки буде ангельський, але думаю, в мене вже вибиті всі скини демонські, тому, ну крім гіперзарядних, тому я хочу відкривати гіперскини, ну хочу вибити демонські гіперскини, тому я відкриваю демон дропи. Ну окей, в принципі, у нас вже відкрилося пару дропів, поки що у нас нічого не цікавого нема, а отут вже починається до відкриватися, і я вже думаю, ну по-любому гіперскін, ну давай, випадай гіперскін, і тут мені випадає просто демонський скін на Віло, про який я забув, що мені якраз цей скін не випав. Ну, зато, в принципі, плюс скін в колекцію, цей скін хотів, тому, в принципі, непогано, але нема гіперскіна, тому зараз відкриваємо і надіємося, що нам випаде цей гіперскін. Так, ну поки що нам вже не падає нічого цікавого, падає, до речі, дуже багато блінгів, знову трошки довго відкривається дроп, але всього-навсього 200 монеток, ну це не сильно цікаво. Далі нам, в принципі, падають знову монетки. Тепер у нас тут відкривається знову трошки довго, але нам звідси падають блінгів цього разу. Ну, 500 блінгів це, в принципі, непогано. Це непогано, але хочеться вибити гіперскін. Знову 500 блінгів. Ну, за це відкриття я по-любому назбираю кучу блінгів. У мене вже приблизно на основі 30 тисяч блінгів. До речі, випало 200 кредитів, це, в принципі, непогано. Кредити це завжди добре. Так, ну, в плані, якщо в Brawl Stars кредити. Так, відкриваємо далі. Далі дропи. Знову 100 блінгів нам випало. Так, наступний дроп відкривається трошки довго, випадає 200 блінгів. Ну, в принципі, в мене вся косметика демонічна вибита в бравлі, тому лишається вибити тільки гіперзарядні скини. Ми вже все вибили, крім гіперскінів. І все, ми відкрили, нам, на жаль, тут зараз не пощастило. Але це ще не все, бо зараз, як ви бачите, в мене на момент зняття цього відео було 68 639 трофеїв. Але зараз ми перемістимося в Бравл і побачите, скільки мені там трофеїв залишається до 69 тисяч. Ну ладно, окей, в принципі, тоді погнали їх якраз доапувати. Так, ну що ж, заходимо в Brawl Stars, до речі, була технічна перерва. Я не знаю, що там точно змінило, але коротше, я знаю, то, що пропав Supercell Store магазин. Ну, коротше, він пропав, але зараз, напевно, що зремонтували, раз технічна перерва у нас завершилась. Так, окей, в мене тут лишається всього-навсього 12 трофеїв, і в мене буде апнута ціль 69 тисяч трофеїв. За сьогодні, щоб ви розуміли, мені треба апнути вже 69 500. А в мене ще й сьогодні має бути стрім, я не знаю, як я це все маю встигнути, коли світло виключається. Коротше, капець як неможливо, але я стараюся все одно, тим не менш, апати якісь кубки. Не знаю, що я буду робити в кінці сезону, типу, коли буду пушити 80 тисяч, бо в мене зараз я вам покажу, що в мене робиться з аккаунтом. Коротше, вот, 12 куб мені лишається, я майже вже пройшов цю трофейну лігу повністю. Ну, трофейну цю доріжку. У мене, коротше, по трофеях тут лишається пару бравлерів, буквально 5 бравлерів, не на 36-му ранзі, коротше, менше ніж 700 кубків, я їх буду доапувати якраз. Так, мені зараз інвайти кидають.
В принципі, по максимальним рангах сильно нічого не помінялося. Я, в принципі, все, що апнув, це я не на відео так, ну почекай. Я не на відео апнув Міко на максимальний ранг та вроді би Ріко, ну, і в принципі більше нікого не апав. Все, в принципі, як було, так і залишилось. Ладно, окей, тоді, в принципі, погнали доапувати. І ще, до речі, ми відкриємо два демон дропа зараз. Ці кубки я буду доапувати на Грею. У мене, в принципі, в соло ШД тут є, звісно, що оці от карточки, мені це не дуже подобається, але, в принципі, ладно. Я думаю, ми зможемо апнути, всього-навсього нам треба затащити буквально дві каточки. На жаль, у мене на Греї немає вінстріку, але, в принципі, це не сильно страшно. Можна було піти на Менді або на Мейсі. Хоча, може, давайте, певно, що так і зробимо, щоб за одну кату. А, ладно, окей, давайте йдемо все-таки на Греї. Грей мені подобається, за нього давно не грав, тому, коротше, йдемо на Греї. Дві каточки нам треба буде затащити, якраз ми отримаємо дроп. Окей, погнали, поки нас грузиться катка, швидко прорекламую свій телеграм-канал, QR-код зараз бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео. Там я роблю дуже круті відео з вами, мені там потрібна ваша участь, тому обов'язково заходіть. Ну і, до речі, вже буквально завтра вийде то відео, про яке я так довго говорив, воно мало вийти сьогодні, але, на жаль, його не встиг домонтувати, тому виходить відео з трофеєм. Ну, яке, до речі, мало це відео мало вийти вчора. Ладно, окей, погнали. Я забираю вже другу баночку, забираємо нас другу баночку, вогонь нам допомагає її зламати. В принципі, тут апати не сильно важко, просто береш вогонь і просто крутишся навколо себе, щоб якщо до тебе хтось підійде, просто він би зразу спалився і все. Ну тут з Дейлом, звісно, зараз буде погано, бо в нього, по-перше, багато хп, а по-друге, в нього це одне хп, і тому він мене може винести. Я на нього нариватися не буду, тут ще, до речі, хтось бігав, тому зараз треба бути акуратним. Вже, до речі, топ-6, вже топ-6, це дуже добре. Так, бачу, у нас тут є спайк, але я сильно ні на кого нариватися не буду. Так, до речі, ми зараз знесемо спайка, а може навіть і Едгара знесемо. А ну давай, давай. Блін, в нього щит, в нього щит, в нього щит. Давай, давай, добити, добити, та капець, я мазіла, я не можу попасти. Ну просто на відео не везе мені, я не можу ніяк попасти. Так, до речі, спайка можна зараз. То що таке? Ну що таке? Що це таке? Як я не попадаю? Як я так не попадаю? Тобто, ну окей, хоча б спайка ми вбили. Так, зараз на мене стрибає Едгар, але мені це не страшно. Бо я хотів сказати, що я ультану, але він чомусь встиг мене добити. Непонятно, як це сталося. Дали мені всього на два кубка. Так, це мені щось не подобається. Погнали зараз, коротше, ще раз. Погнали ще раз. Мені, до речі, якщо я зараз займаю перше місце, по суті, я маю рівно апнути 69 тисяч, якщо в мене не буде вінстріку зараз на Греї. Ну, по суті, в мене його зараз не має бути. Ну, ладно, окей, погнали. Погнали, погнали. Так, ну, в принципі, тут зараз не сильно важко, кого я бачу, Макс може бути погано, а всі інші, в принципі, більш-менш нормально, не сильно страшно. Окей. Раз, два, три тички даємо, крутимося чуть, вогонь нам доламає баночку, і, в принципі, вже непогано. Ми почали, одна баночка є, може зараз другу наберемо. Так, раз, нас тут гріф ламає, ну і нам, в принципі, не страшний, тим більше в нього ця от карточка, що коли він помре, в нього щось там станеться, це нам, в принципі, не сильно мішає, просто ми його вбиваємо і все. Так, ну давай, раз, два. То капець, а що таке? Чому я не можу нікого винести? Ладно, окей, не страшно, не страшно, мінус 4 нам дали. Ну тоді погнали ще одну спробу. Ми вернули, коротше, нам тепер треба 14 кубків, тобто приблизно дві каточки на топ-2. Ну або з вінстріком одну на топ-2, а другу на топ-3. Ладно, окей, полетіли.
Полетіло зараз ще раз. Біля мене заспавнилась Месі, щось не щастить. Якщо я зараз програю знову, я, коротше, або міняю режим, або міняю бравлер. Ну, скоріше, що я просто піду в дуелі, бо там нема цих карточок і можна спокійно буде поапати, якщо що. Так, окей, зараз бігом, давайте доламаємо цю баночку. Окей, то тут було б добре ще дві баночки ці зібрати, але в нас тут сидить Мейсі, тому треба бути акуратним. Так, окей. Блін, замансив як міг, коротше, ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, зараз відхилюємося і зараз давайте будемо ламати по одній баночці, щоб там Мейсі нічого не вкрала. Мене зараз отак от одну банку забираємо. Окей, так, другу банку якось би ще треба було теж акуратно забрати треба. Ну, Мейсі сюди стала. Ну, я не знаю, що тут робити. Я не знаю просто, що тут зараз робити. Ну, хоча можна почекати, коли щит пропаде, і добити просто Мейсі. Імба, один кіл вже зробив. Думаю, в принципі, непогано. Найкращим варіантом буде, якщо я зараз займу перше місце. Буде прям ідеально. Так, тому акуратно зараз треба, акуратно відіграємо. Головне, аби нікого не лишилося з цим одним хп. Бо один хп, мені здається, це найімбовіша карточка, яка тільки може бути. Ну а в демонській стороні це, скоріше, що вогонь. Ну, мені, як мінімум, для мене вогонь це найкраще. Демонська карточка. Так, окей, до речі, зараз Мортіса. Блін, Мортіса не забрали. Мортіса тепер забрали. Окей, я, звісно, ульту витратив, але не страшно, головне, що у нас зараз топ-2. Так, акуратно забираємо ці баночки, нас чуть задамажило, то нам зараз треба відхилитися. І йдемо шукати нашого того останнього, хто лишився. Я буду зараз акуратним. У мене є три гаджети, ну давайте, напевно, що якось отак от прочекаю зразу. А, до речі, витягнув, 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 але я не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Не хочу ДТ, до речі, зараз має бути easy kill. Блін, один хп. Один хп помішав. Ну стань на мій вогонь, я тебе прошу. Ну капець, один хп він зараз виживе, да? Один хп, ну, yes, нарешті я його зміг добити. Окей, топ-1 ми зайняли, одну перемогу ми ще зробили. Нам лишається один раз перемогти. До речі, срібло також не грає, я злутав. Коротше, один раз перемагає, в мене буде і демон дроп, і ми апнемо 69 тисяч трофеїв. Всього-навсього 4 кубка, тому полетіли. Окей, зразу let's go, я відео зупиняти не буду, зразу будемо апати це все на відео. Ні, так, 10 з 10 нам підібралось, полетіли. Полетіли, полетіли. Так, давай, грузись нам каточка, хто там проти нас попався. Так, біля мене є Морті, біля мене два Морті, як я зрозумів, окей. Окей, ну це, звісно, трошки погано, бо вони мене можуть винести. Ну ладно, окей, зараз постараюсь бігом забрати банку і кудись втекти. Так, окей, ще одна баночка є, може ще по Мортісу попаду. Блін, ой, а щось в мене трошки залагало, щось чуть-чуть підлагало, ну ладно, не страшно. Так, у нас тут ще є дві банки, капець, зараз їх Морті забере, ну йо-моє, треба хоча б на ньому ульту набити. Мортіс, дай мені, будь ласка, на ульт. Я отак от походжу собі тут вогонь на фармі, що він на мене точно не напав зараз. Ні, так, окей, просто чекаємо. Одну тичку попав, окей, хоча б одну тичку має попадено. Ну, на мене Мортіс не нападе, зараз буде максимально тупо для нього. Так, окей, ладно, треба відійти. Ой, для чого я гаджет? Я випадково гаджет прожав. Це капець, максимально випадково зараз прожав гаджет. Ладно, не страшно, не страшно, у мене ще є два гаджета. Мені просто треба протриматись до топ-4. І все. Просто топ-4, і ми апнемо ці 69 тисяч трофеїв. Вже апати, до речі, стає складно, бо, по-перше, виключають світло і дуже важко, а по-друге, в мене залишилися low кубки, а в мене ще й залишилася маленька сила, а бравлерів то вже невелик, ну, таких непоганих кубків. Вже в мене мінімум 600 кубків, ну, вже сьогодні до кінця дня я постараюся апнути мінімум 700.
Ні, так, окей, у нас тут восьмибаночна Макс, я не знаю, для чого я на неї нарвався. По моїй, на жаль, не попав ні одної тички, але зато по Максу я попав. Ну мені б ульту, мені треба дві тички до ульти. Так, окей, там зараз Макс вбиває все, в принципі, це 100% апнуто вже, бо ми вже зайняли топ-4, за топ-4 нам дають вроді 5 кубків навіть. Так, тихо, тихо, Макс, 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 окей, ми втекли від неї, ми втекли, я її, до речі, добив непогано так, задомажив її. Так, окей. Окей, блін, а куди? На що я тепнувся? А для чого я тепнувся? Для чого я тепнувся? Блін, я не попав по Макс, на жаль. На жаль, я не попав. А ні, я встиг вижити. Я встиг ухилитися, мені дуже повезло, що портал швидко перезарядився. Але давайте обійдемо. На Макс нападати не будемо. Я думав, що я її зараз доб'ю, але, на жаль, в мене це не вийшло зробити. Так, Макс винес ласту, у нас лишається Мортіс, не знаю, де він є. Ну тут його нема. І так, ну і Макс, оця от. А, п'ятибаночний Мортіс. Ну зараз мене винесуть. Тут я просто найлегша ціль для кожного, тому вони зараз всі будуть нападати на мене. Так, а давай, давай, Мортіс, давай, давай, нападайте, нападай на Макс, Мортіс, я тебе прошу. Макс мене може вбити, а Мортіс може нападати не буде, бо в мене тут вогонь, так якби він задомажиться ще сильно. Так, окей. Ну, блін, мені треба попасти, треба попасти, треба попасти. Ну, попади ти одну тичку, капець, в грає тички тонкі. Так, ну капець, ну просто капець. Окей, одну тичку ще попав. Так, давай, давай, автоатакою, окей, попав. І, на жаль, ми зайняли топ-2, не топ-1, ну ладно. Головне, що ми апнули 69 тисяч трофеїв, і вже буквально завтра, якщо все вийде, в мене буде 70 тисяч трофеїв. Окей, 9 кубків ми отримаємо, виходимо в меню, 2 демон стардропа, давайте ми їх відкриємо і виб'ємо гіперскін, я дуже хочу гіперскін, давай і... Окей, я вас зрозумів, може мені завтра пощастить. Плюс 9 кубків нам залітає, і це 69 тисяч трофеїв у мене на аккаунті. Зараз постараємося знову прогорнути туди. Максимально швидко, давай, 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 бігом, бігом, бігом. Я вже скоро 30 тисяч трофеїв, я вже скоро не буду збирати оці от нагороди. Це просто жесть, як це багато. Окей, давайте прокручуємо туди. От, все, мені залишається буквально 1000 кубків, це вже от, буквально чуть-чуть і все. І я пройду трофейну цю доріжку до кінця. Ладно, на цьому я буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. А з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.